Україна вперше в історії проходить опалювальний сезон за рахунок газу власного видобутку. Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Вперше в своїй історії Україна проводить опалювальний сезон, використовуючи лише газ власного видобутку. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Прем'єр наголосив, що «Нафтогаз України» і державне підприємство «Укргазвидобування» збільшили обсяги видобутку газу на 11%, а також відкрили нові свердловини видобутку газу доволі великого об'єму. За його словами, наразі у наших сховищах близько 10 мільярдів кубічних метрів газу. Шмигаль підкреслив, що Україна також проходить цю зиму зі збалансованою електроенергосистемою. У свою чергу, міністр енергетики України Герман Галущенко в інтерв'ю агентству Reuters заявив, що Україна вже у 2024 році зможе забезпечити себе газом власного видобутку. Він зазначив, що вже цього року реально вийти на нульовий газовий баланс. За словами Галущенка, у 2023 році споживання газу впало приблизно до 19 мільярдів кубометрів. Ще у 2021 році Україна споживала близько 27 мільярдів кубометрів газу, що зробило її одним із найбільших споживачів палива в Європі до повномасштабної війни з Росією. Тому багато залежатиме від того, як розвиватиметься галузь та економіка в цілому, додав міністр енергетики. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!